Як видалити водяний знак на фото? Заходимо в сервіс Watermarkremover. Посилання в описі до відео. Якщо ваше зображення в інтернеті, можна просто вставити посилання на нього. А якщо у вас файл, натискаємо на кнопку і завантажуємо його. Чекаємо декілька секунд. Готово. Можемо роздивитися результат. Натискаємо кнопку внизу і скачуємо зображення без водяного знаку. Як видалити водяний знак на відео? Заходимо в сервіс один два три Apps. Посилання в описі до відео. Натискаємо кнопку і завантажуємо свій відеофайл. Виділяємо зону, де є водяний знак або логотип. За замовчуванням сервіс збереже новий відеофайл з тими ж параметрами, що й оригінал. Натискаємо Save. Після генерації скачуємо нове відео без водяних знаків. Якщо з цими сервісами щось станеться, як знайти подібні? Заходимо в Google і пишемо «Видалити водяний знак з фото онлайн» і отримаємо перелік інших сервісів. Аналогічно з відео. Більше корисних україномовних відео на каналі Уміти. Приєднуйтесь!